Якщо дитина включається тривогою, страхом втрати, звісно, ми говоримо з дитиною чесно, ми говоримо їй правду, що це війна, і на війні люди гинуть, простими, зрозумілими фразами. Але ми говоримо про те, що наша мама, чи наш тато, чи наш дідусь, чи наша бабуся, чи брат, чи сестра зробить усе можливе, щоб вижити. І, що важливо, на нас же падає відповідальність організації контактування дитини з тим, хто зараз перебуває на фронті. Особливо, якщо дитина маленька, тому що підліток і навіть дитина молодшого шкільного віку, середнього шкільного віку вже може мати спільний чат, вже може зателефонувати, якщо є така можливість. А от дитина, яка є дошкільням, їм важко.